Надходження віночків. Я зараз їх буду заносити і покажу кожен. Кожен як виглядає. Дивіться, ось в такому кольорі. Дуже красивий колір. Ще білий. Ой, яка краса. От подивіться, Аліна, подивіться.
О,
Яка краса. Прям з ягодками. Зараз ще білий з блакитним. Ось такий варіант. Показую, як виглядає. Ще три штучки є. Їх тільки сюди принесли. Ось такий колір. Як оцей колір називається? Не білий.
бусковий.
Який?
Бусковий.
Бусковий колір. Бускового кольору. Зараз поставлю і покажу. Один краще другого. Так, цей жовтий дуже ніжний. Подивіться, які квіти. Чудові. Людмила Андріївна, дивіться.
Да.
Гарно?
Гарно.
Гарно. Ось такий. Тут трохи більше світла. Їх можна побачити. І останній, що привезли. Ось такий. Зараз на світло його. Також бусковий, да?
А це вже фіолетовий.
Це вже фіолетовий. Ось вони.